На сьогоднішній день Запорізька область, наше з вами основне надбання за 2024 рік, те, що багато в чому Запорізька область стала передовою в державі. Одна з функцій, якою ми стали передовою в державі, це допомога військовим. Такого досвіду на сьогоднішній день не існує. І під час приїзду президента на територію Запорізької області, під час проведення ставки було рішення ставки щодо імплементації досвіду нашого механізму допомоги військовим на всі інші області і тим паче на прифронтові області. Також є задачі, які потрібно вирішувати спільно всім прифронтовим областям: гуманітарного спрямування, соціального спрямування, фінансування. І саме тому після того, як прем'єр-міністр провів засідання Кабінету міністрів безпосередньо в Запоріжжі наприкінці грудня, було прийнято рішення створити координаційний центр по забезпеченню безпосередньо прифронтових регіонів. Було прийнято рішення, що наша команда має приймати участь в роботі цього центру, і саме тому були прийняті такі рішення. Які задачі є першочерговими? Першочерговими є це розповсюдити наш досвід допомоги військовим абсолютно на всі прифронтові території. І я думаю, що найближчими тижнями будуть проведені перші виїзні наради координаційного центру під головуванням віце-прем'єр-міністра та заступника голови Офісу президента. І ми розпочнемо рухатися в цьому, точніше, ми почнемо показувати результат в цьому напрямку, тому що розпочали рухатися вже раніше.